Флешмоб, який українці повторюють вже 25 років. В один і той самий час усі вмикають радіо або телебачення, беруть аркуші з ручками і чекають. Здогадалися, про що ми? Так, це радіодиктант єдності, який щороку об'єднує тисячі українців – учнів, вчителів, студентів, пенсіонерів і навіть військових. Він захоплює, бо люди пишуть від руки і пригадують шкільні вайби та тепле дитинство. Тексти диктантів щороку пишуть нові українські автори. До прикладу, у 24-му це була Оксана Забужко з її довгими реченнями. А зараз нас здивує Євгенія Кузнєцова, авторка книг "Спитати Мієчку" і "Драбина". Та це не все. Щороку змінюються й диктори. Якщо торік це був військовий Павло ВишебАба, то незабаром ми почуємо акторку Наталію Сумську. Коли це станеться? 27 жовтня об 11 годині ранку, в День української писемності та мови. Для цього вмикайте українське радіо або платформи Суспільного. А опісля найсміливіші можуть відправити свої диктанти на перевірку в Київ або ж дочекатися за кілька днів оприлюдненого тексту.